Всім привіт, з вами я, Аркадій. Сьогодні ми робимо огляд на ось такий от конструктор Лего Ручка. Та як я не зрозуміло, це Лего чи ні. Ну, перед началом постав лайк та підпишись на мій канал. В цьому наборі було ось такі от три Лего олівця, ось такі от. І ось такий от конструктор, щоб зібрати одного такого от єдинорожка. А інструкція ось де. Ось вона де. Така маленька інструкція. Ну, давайте соберемо. В мене сталося лихо, тому що мені не поклали одну детальку. Бачите ось цей малюночок. Бачите ось таку детальку там, яка ось, якщо зверху там друга деталька ось така от, з решоткою ось така от. І її. Ой, я помилився, є. Вибачте, я помилився. Там насправді були всі детальки. І зараз я вам покажу, що вийшло. На счет 3. 1, 2, 3. Ось така от маленька конструкція вийшла. Ось у нас є ось така от деталька, якою ми приєднали це. І саме якась тваринка, це або жираф чи єдинорог. Напиши в коментах, як ти думаєш, хто це. Ну, ось такому олівці їх ще треба підточити. Ну, це ми потім зробимо. Ну все, я думаю, можна завершувати відео. Якщо воно тобі сподобалось, постав лайк та підпишись на мій канал. Ну, я повторюю, з вами був Аркадій. Всім до побачення.